День вам сьогоднішній хай буде кращий, як учорашній, а доживемо завтра, як сьогоднішній, і так усе-усе життя. Якщо ми попадемо в яку-то життєву халепу або ж на лікарняне ліжко, то не спішимо казати, за що мені оце Боже. Правильно сказати треба, для чого мені це Боже? В народі говорять, була би людина, а стаття найдеться. Біблія говорить, всі ми багато згрішаємо. Як не словом, ділом, не ділом, думками. Муж Божий Давид говорив наступне: раніш моїх страждань я заблуждався. Пізніше він вигукує: добре, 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 що я постраждав, даби навчитися заповідей твоїх. Тому в тяжкий час свого життя не спішимо казати, за що мені оце Боже, а правильніше треба сказати, для чого мені це Боже. Єврейська мудрість говорить: дякую тобі, Боже, що ти забрав від мене грошима, а могло бути гірше.